Вітаю, любі друзі, на моєму каналі «Мій світ, моє життя». І з вами я, Zhanna. І сьогодні ми з вами на кухні. Хочу поділитися з вами незвичайним, але дуже смачним е, салатиком. Хочу е, поділитися, показати вам, як я його роблю. Салат з пекінської капусти буде сьогодні, а але я його роблю із білокочанної капусти. Тільки, знаєте, стараюсь вибирати таку або плескаточку таку, що м'якеньку, або молоденьку капусточку, тоді воно добріше. Е, зараз я ось накришу пекінської капусти. Сьогодні я захотіла пекінської капусти зробити. Зараз я покришу капусточку, потім покажу вам, що я буду робити далі. Так, мої хороші, капусточку я вже покришила, вибачайте, що в каструлі. Я ж не вдома, в мене немає стільки посуди, скільки би мені хотілося. А салатик мені треба буде в чомусь розмішати і ще сюди додати інгредієнти та до капусти, так що вибачайте, в каструльці. Так, ось капусточку я покришила, тепер я беру ось таку невеличку, зовсім маленьку морквинку. Ну, капусти в мене там, в мене капустина була півтора кілограма. Ну, я її розрізала навпіл, десь грам сімсот-сімсот п'ятдесят це я скришила капусти. Тепер я беру морквинку і тру її на таку, ну, на велику тертку. Так, морквинку я потерла, зараз я її добавлю до капусточки. Тепер е, у мене такої цибульки зеленої немає свіжої, у мене є заморожена. Я візьму, можна і просто білокачаної цибульки на ваш смак, скільки ви любите додати салатик. Я беру таку заморожену, вона в мене розморозиться зараз. Так, добру жменьку. Ми цибулю любимо. Добавляю сюди у салатик, у капусточку з морковкою. Так, думаю, досить. Тепер, а тепер саме цікаве, друзі. Я не знаю, можливо, не одна я та неможливо, а знаю, що люди роблять такий салат. Ну, але, можливо, не всі. Беру ось таке зелене, гарне, велике яблуко. І теж буду терти його на оцю велику, крупну тертушку.
Ну що, мої хороші, потерла я оте велике яблуко зелене, яке я вам показувала, скуштувала і додала ще пів яблука. Так як на наш смак, на мій смак, щоб було добріше, я додала ще, потерла пів яблучка. Потім додала сюди трішечки, зовсім трішечки. Ну, треба е, куштувати, щоб кому як подобається, чи більше солі, чи менше солі, більше майонезу, менше майонезу, це вже на ваш смак. Ну, я небагато додала солі і майонез. Все перемішала і присипала зверху зеленим укропчиком. Повірте, любі друзі, це дуже смачний салат. Дуже смачний і корисний. Можна сюди ще додати свіжого огірочка, але я зазвичай роблю такий салат. Буває іноді, що додаю огірочок, теж дуже смачно, але мені так більше подобається. <clears throat> Ну що ж, дякую всім, хто завітав до мене на мій канал, хто був зі мною до кінця на моїй кухні, хто готував зі мною цей салатик, будь ласка, хто не пробував, не куштував такого, зробіть. Це недовго, не, не важко, але смачно. Попробуйте, сподобається, будете робити, не сподобається, ну це ж таке, у всіх людей різні смаки. Так що якось так. Ось так, ось такий він має вигляд. Ну що ж, бажаю всім гарних, веселих свят, добре зустріти з радістю по можливості Новий рік. І щоб якнайшвидше наступив мир в нашій рідній Україні. Щоб нарешті наші люди, українці, могли, скажімо так, зрадіти, відпочити від цього жаху, який там відбувається, і повернутися додому. Бажаю всім здоров'я, злагоди, добробуту, щастя, миру, радості, якої нам всім з вами дуже не вистачає, бо не сильно є чому радіти. Ну, але я вам бажаю, щоб в новому році у нас з вами було дійсно чому радіти. Радіти життю, радіти миру і радіти тому, що ми живі, здорові.
Веселих всіх свят і ще раз вам бажаю. Запрошую на мій канал, запрошую підписуватись до спілкування, писати мені якісь коментарі. І будемо з вами спілкуватись. Я в це дуже вірю і надіюсь. Ну що ж, до побачення, мої хороші. І ще раз всіх вітаю, і ще раз всім дякую. До зустрічі. На все добре.